Третій чемпіонат області на честь Радомира Сіліна з легкої атлетики в приміщенні завершився. На відкриття легкоатлетичного сезону приїхало 150 спортсменів області. Змагання відбувались протягом 2 днів у спортивному комплексі Хмельницького національного університету.
Це перший старт нового року, і на цих змаганнях ми відбираємо остаточно склади збірних команд дорослих, юніорів, юнаків, дівчат.
Привітав учасників змагань і сам Радомир Сілін. До сьогодні він активно долучається до розбудови вищого навчального закладу, який очолював так багато років. Особливо, що ж стосується його спортивної частини, адже студенти мають розвиватись гармонійно, а спорт та фізкультура спонукають молодих людей дбати про свою фізичну форму, підтримувати здоров'я і виховувати незайві в сучасному світі риси характеру, цілеспрямованість і силу волі.
Задача состоит в том, чтобы, во-первых, привлечь людей, которые могут или которые хотят, наверное, чтобы они занимались спортом. Поскольку, как бы то ни было, спорт является важной составляющей в жизни любого человека.
Щодо легкої атлетики, то пан Радомир відзначає лише позитивні сторони цього виду спорту, доступного кожному.
Самый такой распространенный является спорт – это легкая атлетика, потому что это живое, подвижное состояние души. Это люди, которые бегают, которые прыгают, которые... Но мы в жизни все это должны делать.
Утім, учасники змагань більше занепокоєні результатами. Після свят показати максимальний результат вдається не всім.
Ну, суперники, звісно, є, і їх багато, особливо на 60 метрів. Звісно, є такі суперники, які можуть повторити результат 7-7. Ну, це вже як в них вийде. Будемо змагатись, побачимо.
Попри те, що в області скрутна ситуація з легкоатлетичними доріжками, спортсмени знаходять можливість тренуватись, хоча своїми секретами і не діляться.
Умов для тренувань на 200 метрів немає, таких, бо ще погодні умови не дозволяють в Кам'янці-Подільському тренуватися і немає приміщення відповідного. А я виходжу з положення, знаходжу можливості тренуватися нестандартними способами і, ну, це і секрет.
Вочевидь, знаходять вихід із становища й інші спортсмени, бо, як стверджують учасники, рівень конкуренції не зменшується.
З кожним роком якби казалося, що ми дорослішаємо, і хтось відходить, хтось займається далі своїми справами, але навпаки рівень області зростає. Той, хто як підтягуються суперники, зростають в своїх результатах, так само стараємося і ми зростати.
Незважаючи на те, що більшість провідних легкоатлетів області перебуває на навчально-тренувальних зборах у столиці, учасники цих змагань теж показали гідні результати. За підсумками стартів сформовані збірні команди області для участі в чемпіонатах України серед юнаків, юніорів та дорослих, що відбудуться наприкінці січня в Запоріжжі.